Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка в селі Ходосівка. Будинок знаходиться в котеджному містечку на 6 будинків. Будинок 190 метрів, ділянка 5 соток. Дуже гарна пропозиція, 145 тисяч доларів за цей будинок. Є навіс на два авто. Будинок побудований із газоблоку, зроблена дощова система, трошки є озеленення, тераса велика йде і такий задній двор. Задній двір, тут є свердловина, лівньовка, дощова система, септик з переливом, повністю всі комунікації заведені. Освітлення вечірнє також зроблено. Зараз тут септик з переливом, зараз покажу вам планування. Всередині є 4 окремі кімнати. Входимо зліва гардеробна, там котельня, знаходиться кімната, потім санвузол загальний і кухня, вітальня з виходом на терасу. На другому поверсі будуть 3 спальні, 2 санвузли, одна гардеробна і вихід на горище. Якщо подобається відео, ставте лайк, підписуйтесь, будь ласка. Це перша кімната з двома вікнами, друга кімната дитяча, загальний санвузол і головна спальня. Головна спальня зі своїм санвузлом і зі своєю гардеробною, і вихід є на горище. Запрошуємо всіх бажаючих, телефон буде в описі.